Доброго дня, шановні глядачі, підписники та партнери. Це відео призначене для допомоги клієнтам, які вирішили придбати кіт-набір «Козак Полтавський». Наше підприємство виробляє два типи комплектів для переробки мотоблоку в трактор із жорстко фіксованою коробкою до рами та плаваючою коробкою. Останній отримав назву «Козак Полтавський», і про нього сьогодні піде мова. Почнемо з того, що визначимося, чи можливе встановлення кіт-набору. Відповідь на це питання у наступних двох пунктах. Перше. Кіт-набір підходить для мотоблоків із двигуном водяного охолодження, так званих важких мотоблоків. Потужність двигуна може бути вісім, десять чи дванадцять кінських сил. Іноді на такі мотоблоки встановлюють дизельні двигуни повітряного охолодження і виходять так звані гібридні мотоблоки. Так як ми не проводили випробування роботи мототрактора з двигуном повітряного охолодження, конкретні рекомендації з цього питання дати не можемо. Якщо розглядається варіант переробки мотоблока з двигуном потужністю понад дванадцять кінських сил, рекомендуємо зробити фото мотоблока і погодити можливість встановлення з нашим конструкторським відділом. А для мотоблоків типу Зірка сто п'ять, сто тридцять п'ять і Нива кіт-набір «Козак Полтавський» однозначно не підходить. Друге. На редукторі мотоблока праворуч має бути вал відбору потужності. Власне, вал відбору потужності на мототракторі не використовується, але його наявність свідчить про те, що конфігурація та розміри редуктора сумісні з вузлами кіт-набору. Підіб'ємо проміжний підсумок. Якщо мотоблок має редуктор, що використовується на важких мотоблоках, потужність дизельного двигуна не перевищує дванадцять кінських сил і на редукторі є вал відбору потужності, то кіт-набір «Козак Полтавський» може бути встановлений. Наступний пункт має допомогти у виборі варіанта виконання та дотримання максимальної сумісності. Кількість струмків на введеному шківі, розміщеному на редукторі. Зустрічаються мотоблоки з двохструмковим та трьохструмковим шківом. Якщо на барабані два струмки, все зрозуміло. А власникам мотоблоків з трьома струмками на шківі редуктора слід виміряти відстань від редуктора до шківа. Зразок ви зараз бачите на екрані. Повідомте нам цей розмір, а далі ми вже підберемо потрібну комплектацію. Інформація для тих, хто хоче зрозуміти причини відмінностей. Справа в тому, що у мотоблоків із трьома струмками зустрічаються варіанти з розміщенням барабана на відстані від редуктора сімдесят п'ять міліметрів та вісімдесят два міліметри. Цей розмір важливий під час встановлення стійки з проміжним шківом. Через різницю в сім міліметрів потрібна стійка з іншими параметрами.
Отже, якщо розмір сімдесят п'ять міліметрів, то комплектація під двохструмковий шків, а якщо вісімдесят два міліметри – трьохструмковий. Четвертий пункт має попереджувальний характер. Виконайте заміри шківа на маховику двигуна. Стандартний розмір сто міліметрів. У такому випадку довжина приводного ременя дві тисячі дев'ятсот міліметрів, і ці ремені входять до комплекту. Якщо ж шків має діаметр сто тридцять п'ять міліметрів, ймовірно, знадобиться ремінь більшої довжини. На жаль, зараз ми не пропонуємо ремені іншої довжини і рекомендуємо покупцям підібрати потрібний ремінь самостійно. Далі нам слід розглянути обов'язкову та додаткову комплектацію. У базовій комплектації реалізована куліса на коробку з трафаретом на шість положень. На деяких мотоблоках трафарет має чотири положення, а знижені та підвищені включаються через натискання. Для реалізації перемикання підвищених та знижених на таких редукторах потрібна додаткова комплектація, що постачається окремо. Ступиці на передній балці встановлені. Розболтування чотири на дев'яносто вісім, під колеса типу «Жигулі». У комплекті є болти для фіксації, але в базовий комплект передні колеса не входять. Ми пропонуємо замовникам придбати на вибір БУ докатки, БУ «Жигулівські колеса» або нові «Жигулівські колеса». За бажанням можливо встановлення стандартних для цього класу техніки мотоблочних коліс. Розболтування підходить. Залишилося уточнити особливості вибору навісного обладнання із переднім кріпленням. Щоб його використовувати, слід додатково придбати ряд комплектуючих. Обов'язково потрібен передній підйомний механізм. Для косарки знадобиться спеціальний перехідник. Лопата-відвал має спеціальну модифікацію. Вона представлена у каталозі нашого сайту. Стосовно мульчера. На даний момент для використання мульчера ми рекомендуємо заднє підключення. Завдяки тому, що редуктор знаходиться в природному положенні, використання більшості мотоблочного навісного з заднім кріпленням не вимагає модернізації. Щоб вибрати, перейдіть до відповідних розділів нашого сайту. Після перегляду цього матеріалу ви готові до оформлення замовлення на нашому сайті. Посилання на набір в описі під відео. Хочемо відзначити, що це відео відкриває нову рубрику, яка матиме назву «Опитувальний лист». Відео цієї серії допоможуть покупцям у виборі, а менеджерам наших партнерів у консультації покупців при виборі потрібного виробу. Дякуємо за увагу і до зустрічі на каналі KRUCHKOV.